Kochani moi, kochani moi, kochani moi, popatrzcie jakie, jakie tutaj rybki. Zapraszają nas na rybki, kochani moi. Jakie fajne rybki. Zapraszam, polecam, kochani moi. Tutaj takie fajne rybki. Jak przyjedziecie do zdroje, to obowiązkowo nie propuszajcie tutaj. Patrzcie jakie będą rybki. A jak ta ryba, proszę pana, nazywa się? To węgorz. ten. Лосос, видзи, і лосос відзи, і це є ще маємо. Дуже маємо різних риб. Пишіть коментарі, кохані, пишіть, пишіть, пишіть. E, Запом'яли, як це. Запам'яли, як та, та рибасі та така округла. То є тунчик, а то є Флондра. О, флондра. To, а тату що за рибка ребутор. Так, але бруби такі, файні такі, kawałek м'яса здесь. На это, певно. А поילו просим, пані, тут є ваші. Наші 90 100 г. Ну, на дорогі, репка дорога, така добра. А ж що він такий що репка? Мотить танші. На дорж, певно, може танчні, ні? 90. Ну, таніше Można coś makreli mać, makreli bardzo smaczne. Oj, krewetki są widzę. A krewetki pojedy od kapory. 29,90. One między 50 a 60 zł, ale można brać mi jedną, dwie, bo to i tak na wagę. No tak, to na uwagę pani spodajecie. A może nie pan jakoś to jakoś tak zapakować dwie miejsce? Jeszcze jakaś rybka? Wiem, rybka. E... No, Dziękujemy. Do... My pieniędzy przy sobie nie mamy, a... Єстим блогером, цьому награді, щоб люди бачили. Полетом, кохані мої. Як будете мене за здорові, то тут ходіть на такі смачні рибки, кохані мої. І там є, і тут. Ну файні то є, кохані мої, смачні риби. Тільки ми сходили, не бачили ми таких риб. Ось тут не бачили. ж no, ми. Ну, тут ми не були, але в Угурі, де ми були, то не бачили. Не було nie, такого. Не, не було так. так... Ну, щоб так дуже, такий дуже вибух, так, так, риб. Не було. Ось так. А бачу, ще... О, а to... тут вікінг віддати, то я не... А тут, де то іди, може тут це пійдемо? Для, ja, для одмяни. Для одмяни, кохані мої. O przyrodzie, albo my mali tych sliwaczych nas zbierać, a my nawet nie wiemy, zapomniały o ci A Patrzcie, jak to idzie tutaj. Oj, kochani, tak fajnie, tak taki smutny odpoczęli. Kochanie, dla odpoczynku najdzie 12 dni, nie trzeba. Wystarczy 2 trzy dni i już człowiek tak wypoczęty, bo tu świeże powietrze. To no nie jedynie jeżeli no. jest pogoda. To... A jak pogoda jest? Пані, то навіть Як там де падає, то теж не є аж так nie, nie, зле. А зле. Тот, no, tu, tu, <зважає> іди, тут до йде? А Тут іде до пляжі, теж сходить. Тут павлення теж до пляжі. Ну йдемо, трохи походимо, кохання моє, у вас така ляска, навіть хваліться сама. Похудала вам так, кохані моє. А я ще тут спацерує. Так, тут зараз такий відуковий відок. От ідемо вікінга відіть. Бачите, тут і лавечка, кохані моє, як тут файно. Бач смітник, лавечка. Лавечка єдна. Вікін, а не вікінь. Вікінг, вікен, я можу вікін. Мені так може висне добре. Okay, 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 без присади, okay, okay. я без зем був. Бачте, кохані мої. Там і і не за, кохані мої бо то на ті любила, були, бачите, як файно. Cudownie, kochani moi. Tam na ujście już, trzeba będzie widać. Tam zmienia, odpuszczają. Lata tak wysoko zmieje. ten czerwony, tam jeszcze jeden biały lata. Wiking. Płeni, tu zmiej, patrzcie jaki lata. No i jest. można się posiedzieć chwilkę, odpocząć. Od... Nie wojnie, pacany. Między zdrowie i bras nie to lepsze miast. No, Тільки я люблю читати отакі вб'ять. Ні війни пацани. Бли... No, так так. Ми саме війни. Близ. Кохані мої, бачить, яке спокійний дітей може. Дуже малютки має палі, а з... зрана то бурі би мало. Але таліко такі малютки трошечки і єс. Але як тут файні можна всі обшити, бачить, які пташки до нас прилетіли. Як люди кармин, то вони такі А що тут с воські. І бресть не лучше место. Це вже найлепше місце на здоров'ях і в Бресті. А там пише, що ні не воїнів пацани, хлопаки, не войні хлопаки. Аліса плюс Віктор Мілость, Ота та у Симечка така. Тут ніс таке не написано, але то можна прочитать кохані мої. Бо то саме чоловік. Orek, Robo. Za głowę się może złapać i takiego napisania. No to na, niektóre, na niektóre kwestie tak. No tak. i fajnie się opalili, Oni i tak opalili, że tam im się opala. To nam trzeba się opalać. <grym> mm. on, on się przyjechał wybielić. <grym> mm -hmm. I mamy, kochani moi, sobą hamburgerga do błękitu. <grym> o hamburgerga. Tam jak zmiej wysoko leci, widzicie? Nie wiem czy to na pewno przekaże. Przekaże, ale to, to, to Zmiedzi, nie jest ptak. tak. To nie ptak, ja mówię zmiej taki ten dzieci. No, zmieje tam, tam jest, dzieci, no. no. Zmieja takiego, ponoszę zmiej. Nie wiem jak po polsku. A tam jest. No dobrze, że śmietnik jest. No idziemy dalej. tutaj takie... I po powietrze. До ну, до, до, до сіної сіної. Ой, кохані мої, а о, булачку вижуті для птаку, певне, а птаки не А Тут є пікні, так, йдіть, джевку. Ну і тут такі віддоки нам на може віддати. Тут і дуже такий якийсь лясик, не дуже. Відмиє. Ой, дзява, кохані мої, сосни. Коїнки, він ці сосни відкинуть якісь. Нореньку ну, таку подніс і вам і... той пейзаж до натури показати, то багато тяжко ренька болі, мої. А тут трошечки ці і можна побачити. Ja, Небо трошки хмуро. Хова сонечко тут. Якийсь пан старший з пані собі сіду. Як то файно, як то люди файно мої, що подумали. Але їм ніже полез. Не Небо пікне. Наталя, я чи вітаю, мадію, що ці зловості не кранті. Замочно так різкою старимся, не це не показувати, але часами запомінамся і показую, так різко тепло. E, кохані мої, то за люди ідуть часами. Чоловік показує ліву сторону, їдуть люди. Ну то забираш різко в щоб не повідяли, не нагривай, пані мені. Так, різко там телефон в праву сторону, щоб ну, люди не нагривати. Ми e, дуже об'ємні до того, а нектори, кохані мої, ну маємо якісь там. Ten, для безпеченства свого. Ну ніхто, не житлом собі. Ну, я сам не жичом. Mm -hmm. e, Некоторі в уголі зіньтя не лю не робим собі не, не любимо, а це допіру я би їх там здимувала в укритті. <laughs> а, а не раз кохання моє і здимує, так можна повіти, в укритті в дискретні, для того, що чоловік навіть не хоче їх здіймувати. а вони ідуть, не надо там, by... телефон еньку по Здаємо чоловіка, але і так тварини добре не відач, бо то висені мідні і коніце. Так, до Свіновища йдемо. Тож хвила, як можна до, до Свіновища, можна якісь пішки, п'ять піш, кілометрів. Піш, піш, а no, то йдемо. Ну, що ти, на чи ти жартуєш? Ні, я пополазив, Так, п'ять кілометрів, то ми маємо їсти. До порту. А, до порту, а не до Свіновища. Ну, no, до порту, а де порт, де Свіновища є? Пачок я опекла, а люди не біду. Опікло персів собі тут, п'ятку персів, Я бачу, як ладні. Ну, а я ж до туалету навіть захотіла. З того вшись, там вулиця теж, будинки. Та тут і дуже таке зробили. Ну, видите, і тим то є свайни тут, тут в за Тут і венці помисляли, о лавечках, о таким чимось. Малюткі, таке, такого не гоже, малютки таке би не зробили, воно, кохані мої. такого б не зробили. Тут побачте, побачив і не в люди, дуже люди можуть тут е, випочивати, сядати. Хто не любить сонечко такого моцного, тут і такий тінь, свіже повітря, бо і йод є од можу, і хвойні джева, кохання моє. Це найлепше, найлепше кохані, для нашого оддиху, на таке повітря. Це там мовить дуже. О, тут теж там візити Там, де смітники, сам базу один коло другого. Недалеко вже можна собі, бо люди часами щось може їдом, чи пімо, вежучить. Бач, пач, як. А тут гетьман. Скотери водні завжди зап'ємо. А чого ні, видіш? Так а а! о є кутомні того цостилу, червоний той. А? Але його витлуче. Ші. Але його тлуче. Daj spoko, ja bym nie chciała tak. no bije, Bartek, co ty myślisz? Tutaj dzikie ja po... róży, ja po... no bije. Ja po... ja połam... Tutaj na, na dam bananie. wody. A tam się nie uszymasz. no ono bije. Zawsze... Tak pobija jego, no coś, to jak on się podnosi i pada na to, podnosi. I nawet to na fali jakby ja się uderzył, te to też by bolało nawet na fali. No. Ja wiem, ja że to boli. Може би политик по-маленькому, ай, вікінг відать. Вікінг так годинки поможу собі плині, так повелютку відать навіть. А о, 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 як ним жуться. Як ним жуться, ні, якщо то накрива. Я теж не, не довідаю. Добре, що тут із, ten, так разі не відать. Дикі ружі, кохані мої, вам би треба було чути. Шкода, що камерка Йоже. того запаху, дикої ружі не передає. Не приказує, кохані моє, направди, багато ладні пахні, заносить нам запах ружа дікий. Ну, так і дікі ружі збираємо, кохані мої. І, власне, ці овосиці з квятушек теж робимо, поведла і багато смачні, бо я робила, додавала чарні пожечки. Так навчила мене тестола, кохані мої, та перша моя, от перша мого мензу мама. Буже добре, воно трошки генстріше, виходить, поведла до це вже чарна пожечка, кохані мої, ну, e, чана пожечка, кохані мої, жадкі поведлю, виходить. Воно добре до гербатик, як чоловік всі при землі, не? а якби дасте e, власне пелюстки e, руж, e, то ретрати з цукрем ружем, ну, то в тебе виходить трохи гінсттіший поведла. Бачу, отак я вам чи відокі панорами може не показувала. Пантонина. Ай, дядько малютки їде. Кругом з одного боку такий джавка з другого. Ну такий лясик малий чи цьо, ну як то to, to są, to są видby. А видми. Пишіть коментарі, кохані мої. Пишіть, може щось хочете, щоб вам я ще показати, Поки я ще є тут, ми це здороє. Бо я, кохані мої, виядеться, вже показувала вам свої об'ятки. І у мене кухня на веселому бабусі, Маруші, то не є кулінарний канал, кохані моє. Е, я вам, мог, але не мушу там виставляти. Зараз я завжди, завжди стараюся мовити, що я давала, що додавала, кохані моє, і так далі, як я то робила. Ну, але як люди не оглядаємо до кінця в місті, то відомо вже не будемо знати. Ну, тут музика вже. І тут вже концовка, і так би ми, кохані мої, йшли певне, аж до Свіноустя, каже, Бартик e, до порту. І, Напевне би ми дошли. Я не нема сіли так далеко, я ще туди, їсть. я вам дуже показала. Тут ж музика, зенькує за уваги, салузки до побачення.